Значить, рульова колонка. От. Кут від рульової колонки до кабіни правильний в загальному. Е, Потім радіатор, він же ж на своїх штатних кріпленнях повністю Mercedes. Значить, повітряний фільтр залишився як в шістсот дев'ятому, вісімсот чотирнадцятому з четвірочкою. Тут нічого не помінялось у нас. Радіатор інтеркулера довелось підняти в зв'язку з тим, що не проходив оцей патрубок е, попри рульову колонку. Тут зараз нема коліна, не видно, але прийшлось дещо переварити. Буде в зборі, знімемо ще відео, буде видно. Е, Далі в нас, ну, вся обудова радіатора, вона залишилась фактично без змін. Е, то є вісімсот чотирнадцятий з четвіркою, алюмінієвий. Бо є пластмасовий, ми взяли алюмінієвий. От, е, подушечки ми спочатку пробували робити подушки рідні від цього мотора з підковою, з е, поперечиною, котра до рами кріпиться. У нас нічого не вийшло. Е, погано стикувалося знов таки з рульовою колонкою. В Mercedes рульова колонка винесена. От, подушки довелось взяти від старшого брата, від шістерки, вони тут чітко підійшли. Як видно, я зараз порухаю, двигун гарно дихає на подушках, навіть від руки. Е, значить, коробка також, е, правда, коробку ми поставили двоєчку е, в зв'язку з тим, що мали двойку на відбір потужності з комом. Е, зараз можна буде бачити, я загляну знизу. От, тут в нас є механічний ком, але замість флянця без проблем доставляється насос. На чотири болта ІСО насос. Е, значить, поперечину, як видно, мерседесовську ми просто прикрутили в раму. Нічого тут, в принципі, я б сказав, навіть красиво вийшло, нічого зайвого. Е, все на рідній подушці, на рідному кріпленні. Кардан стикований лише на самому флянці, котрий прилягає. Взялась частина кардана від п'ятдесят третього газона і до неї от була виточена шайба, котру сцентрували і гарно приварили. Нам класно пощастило, довжина п'ятдесят третього кардана нам підійшла фактично тютя в тютю. Потім По кабіні поки що змін нема серйозних. Лише то, що довелось зробити ручний, ручний від нового зразка. Ну, хто знає газони, для нього це не новинка. Ручний у нас отакий. Е, трос ще тут нема такої планки, на котрій з'єднуються троси. Значить, от вони троси, от вони так от там заходять. Е, в всіх новіших газонах дві тисячі якогось року е, вже система ручного от така. Тобто на трансмісії ручного в нас нема. По вакуумних підсилювачах поки що вони є. Будемо пробувати живити їх не вакуумом, а повітрям. Я не знаю, наскільки то, наскільки то реально, наскільки то актуально. На форумах пишуть, що, що реально. Ну, попробуємо, як воно буде працювати. Якщо буде негарно чи не сподобається, то замінимо на пневматичні підсилювачі. Тут мають бути ресівера. От. І ще ящик на акумулятори. Значить, по ресіверах система пневматична двохконтурна з клапанами. На моторі є одноциліндровий компресор, котрий це все діло буде живити. От він там. Він же ж може бути і вакуумним насосом в деяких модифікаціях, але ми все-таки е, схилилися в сторону повітря. Ну, все-таки пневматична система, вона корисна і в плані так, десь повітря не є лишнім. Значить, тут має бути осушник і клапан. Бак, як бачимо, від Mercedes, від вісім чотирнадцять, сім одинадцять бортовий і тому подібних. Десь орієнтовно сто двадцять сто тридцять літрів. От. Він же ж і заборничок має рідний. Тут, походу, в нас е, у паливній системі ще додатково, напевне, буде фільтр-сепаратор. Якось так. По системі охолодження. Всі патрубки в нас є е, в оригіналі. Нічого не мінялося. Е, компоновка робилась таким чином, щоб це все підходило. Ну, максимум, що буде, це от два патрубки на, на печку. Е, один і от тут другий. От. От, от і все. То ми їх візьмемо, напевне, якийсь Goodyear чи Semperit для того, щоб вони нам довго і надійно служили. Бо це <clears throat> з початку дев'яностих років, а воно все м'ягеньке, тут нічого текти немає. Розширювальний бачок в оригіналі, розвоздушки, ну, все просто. Повітряний фільтр також Mercedes. Наразі все, будемо просуватися, буду знімати ще відео.